В Ужгороді відбулася зустріч голови ОВА Віктора Микити з підприємцями краю. З огляду на постійні перебої зі світлом для багатьох платників податків настали скрутні часи, коли зберегти бізнес та робочі місця вкрай важко. За даними виробників та постачальників електроенергії, навіть на відновлення рівня необхідного електрозабезпечення потрібно не менше трьох років.
Що ми зараз проживаємо, як це ми відчуваємо, як це відчуваєте ви, і як ми далі будемо з вами е, працювати над тим, щоб у нас е, був, був певний успіх, щоб ми вижили на зло ворогам. Всі живуть і працюють по такому принципу, що не сьогодні та завтра все наладиться, світло включать, і ми зможемо нормально функціонувати, заробляти гроші і платити податки.
В Закарпатській ОВА заявляють, не мають намірів чекати абсолютної стабілізації енергосистеми та запроваджують програму підтримки «Energy help». Зокрема, для підтримки бізнесу у час масових відключень електропостачання планують використати бюджетні резерви, які спрямують на компенсацію частини закупівлі генераторів та інших альтернативних джерел енергії. Проте в обсягу компенсації встановили певні обмеження і застосовують для осіб, які придбали генеруючі пристрої після десятого жовтня.
Нараховується допомога, це е, сплачене П Д Ф О підприємством чи юридичною, чи, ну, підприємцем е, протягом е, року. Тобто, якщо є там, скажімо, десять працівників, які протягом року сплатили п'ятнадцять тисяч гривень, то ця людина має право отримати сто п'ятдесят тисяч гривень фінансової допомоги, але яка не буде перевищувати тридцять відсотків від вартості генератора і не буде дорожче, ніж триста тисяч. І документи приймаються тільки українські, мається на увазі, якщо розмитнив або має декларацію українську, де заповнював, вартість вказана, повертаємо.
Щоб отримати компенсацію, потрібно завантажити та зареєструватися у додатку «Допомога Закарпаття». Програма почне діяти з першого січня дві тисячі двадцять третього року. Протягом десяти днів після перевірки за цією програмою можна отримати кошти. Проте в обласній військовій адміністрації вбачають головні перспективи саме у впровадженні альтернативних джерел енергії, оскільки генератори, окрім того, що забруднюють екологію, гучно працюють, ще й порівняно швидко виходять із ладу. Бізнес же ж натомість говорить про недопрацьоване законодавство, яке зосереджене на перешкоджанні підприємцям у використанні екологічних систем.
Коли це от виникла от така ситуація з світлом, я наняв фірму, яка би зробила аудит, яке мені споживання потрібно. Тобто мені потрібно десь приблизно шістдесят-сімдесят кіловат. Ну, реальний бюджет е, на, цей, на цю затію десь приблизно п'ятдесят тисяч доларів. Я наняв цю фірму, вони мені зробили аудит і сказали: Юрій Юрійович, ми можемо поставити сімдесят, ну, сімдесят кіловат панелів, благо кришу в мене до блуду. Але реально ви будете споживати десь процентів вісімдесят, просто будете віддавати воздух, просто державі нікуди. Тому що я пояснюю, є шість морозильних камер, якщо вони працюють, в них є споживання. Якщо вони не працюють, просто ноль.
Ну, в всьому світі, наскільки я знаю, може я не правий, може мене поправлять, в всій Європі є так, що ти виробляєш електроенергію і віддаєш е, в общий котел, а потім забираєш. Ну, на сьогоднішній день я готовий продавати ізлишок навіть там по три гривні, по чотири. Ну, але це нікому не потрібно, це ніхто в цьому не зацікавлений. Тому що є е, монополія облгаза, яка в цю монополію пробити нереально.
Власне, тут вийшов гарячий спір. У свою чергу директор Закарпаття обленерго Олександр Білак наголосив, що на впровадження потрібних підзаконних актів потрібен час. Натомість питання до бізнесу, який вкладав кошти у сонячні батареї без наявності потрібного законодавства, у нього теж виникли.
При вирішенні питання, коли ви будували станцію, першим є економічна доцільність. І якщо ви побудували надлишок, для чого ви будували надлишок? Щоб скидувати комусь щось? Тобто ви балансували над тим, як покрити своє споживання максимальний час, а у певні години, коли будуть, ну, з цим можна не рахуватися. А сьогодні ви питання підняли, що з цим треба рахуватися.
У підсумку ряд підприємців все-таки не знайшли для себе рішень у запропонованій програмі. Серед них і виробники хліба, представником яких є Василь Лизанець.
Є потужні генератори, і треба купляти ще, я так розумію, до тих потужних генераторів якийсь бензовоз, щоб возити туди солярку. Ну і ще, і ще потужний рюкзак ззаді з великими коштами, які тратити на це все.
За результатами зустрічі залишилося чимало відкритих та спірних питань. Проте голова ОВА запропонував продовжити обговорення окремо.
Для цього це і є зустріч з бізнесом. Ми з вами плануємо, навіть навіть після цього беремо окремо тих підприємців, з якими питання не вирішено, сідаємо і сьогодні починаємо вирішувати. Кожен день будемо вирішувати. Але в мене є єдине питання. Ми працюємо над тим, щоб когось із підприємств перевести на нічні зміни, щоб було сто відсотків забезпечення електроенергією.